Привіт! А ти знав, про що професія H R? Вона про бізнес-процеси, пов'язані з людьми для досягнення цілей в компаніях. Дослівно H R перекладається як Human Resource, і це задовільняло всіх, але зараз почались суперечки, оскільки люди – це не ресурс, ресурсами є їхні навички, вміння та таланти працювати в команді. Тому сучасне завдання H R полягає в тому, щоб ефективно та правильно поєднати всі ці ресурси. Але завдання H R в компаніях можуть відрізнятися, все залежить від компаній та етапу розвитку. Проте, не дивлячись на це, H R будують свою діяльність на життєвому циклі працівника, що складається з залучення, рекрутинг, адаптація, розвиток, утримання та офбординг. Поговоримо про цілі H R в компаніях. По-перше, це підтримувати компанію в досягненні їхніх цілей через впровадження H R-стратегій, брати участь у створенні корпоративної культури високої ефективності, створювати позитивні відносини між співробітниками та менеджерами, будувати атмосферу взаємодії, довіри та зворотнього зв'язку. Виділяють дві системи H R в компаніях. Перший – це H R оперативний, а інший – це H R стратегічний. Чим займається H R операційний? H R е, він займається адмініструванням, тобто працює з документами, оформленням, звільненням, оформленням лікарняних, відпусток та іншого. Також він займається підбором персоналу, адаптацією, управління ефективністю, навчання і розвиток, управління винагородою. H R стратегічний займається управлінням корпоративної культури, розвиток бренду роботодавця, розвиток лідерів, управління H R, організаційний дизайн і розвиток. Важливо не забувати, що до компетенцій H R обов'язково повинно входити знання трудового законодавства, основ соціології і психології, знання та досвід у сфері рекрутингу і також управління виконанням, тобто планування, делегування, організація, а також знання методик H R-політики щодо якостей, якими повинен володіти H R. По-перше, це лідерство і управління, ділова хватка, розуміння бізнесу, управління відносинами і конфліктами, консультації, критичне мислення, комунікації та переговори та аналітичні навички.